Відкриваємо консоль SCCM Manager і переходимо у вкладку «Софтверна бібліотека», далі обираємо «Аплікації». Натискаємо правою кнопкою миші і створюємо новий додаток. У вікні вибору типу програми обираємо MSI-пакет, який плануємо встановлювати автоматично. Потім проходимо майстер налаштувань, кілька разів натискаючи «Далі», і завершуємо, натиснувши «Закрити». У списку програм з'являється нова програма, наприклад, у нашому відео це конфігураційний менеджер підтримки центру. Ми обираємо цю програму та у верхній частині панелі натискаємо «Deploy». У вікні розгортання обираємо колекцію ПК, на які необхідно встановити програму. У нашому прикладі це всі персональні комп'ютери у домені. На наступному кроці вказуємо точку розповсюдження, зазвичай це сервер, де встановлена консоль SCCM. Після цього завершуємо майстер налаштувань, натискаючи «Далі», і в кінці підтверджуємо успішне розгортання, натиснувши «Закрити». Далі переходимо на персональний комп'ютер, де потрібно встановити програму. Запускаємо клієнт Software Center, переходимо в налаштування та натискаємо «Синхронізувати політики». Після цього у списку програм з'являється розповсюджений пакет. Тепер можна вибрати його та натиснути «Встановити». Програма автоматично встановлюється на персональному комп'ютері, після чого її можна запустити та використовувати. Нарешті програма встановлена на ПК і працює ідеально. Став лайк та підписуйся. Далі буде ще більше корисного контенту. Дякую за перегляд і до нових відео.